Автомобілі на іноземних номерах для України не рідкість, однак переважна більшість їх належить зовсім не іноземцям, а вітчизняним автолюбителям. Причина досить проста та банальна – купити авто за кордоном набагато дешевше, а от розмитнення коштує дорого. Тому ніхто із власників таких машин над цим особливо не замислюється. Головне, мовляв, дотримуватися правил, а саме перетинати кордон на машині кожні п'ять днів. Це вбереже їх від непотрібних штрафів та можливого вилучення транспортного засобу. За словами автоекспертів, додає оптимізму таким автолюбителям нова поліція.
Зараз з'явилась маса фірм аферистів, пройдисвітів, які пропонують людям автомобілі на іноземній реєстрації. А давайте відверто говорити, ДАІ старе розігнало, нова поліція ще не має відповідного досвіду. І на сьогодні, по оцінкам, неформальним оцінкам митників, на сьогодні в Україну завезено десь чотириста-п'ятсот тисяч автомобілів, які їздять на іноземних номерах.
Однак не всі власники таких автомобілів дотримуються правил. Іноді купують авто і роками не перетинають кордон. Сподіваються лише на те, що їх не зупинять на дорозі поліцейські і не попросять документи. Іноді ж власники автівок на іноземних номерах, коли попадаються правоохоронцям та ще й стають учасниками Д Т П, виправдовуються і навіть намагаються схитрувати. Мовляв, документів немає, а вони іноземці, тому нічого не розуміють на українській чи то російській мові. Схожа ситуація сталася днями у Києві. Б М В з польськими номерами потрапив в аварію. Водій за попередньою версією порушив правила дорожнього руху, перетнув суцільну смугу і в нього врізався мотоцикл. Однак пізніше власник іномарки запевнив наших журналістів, що дуже погано розуміє українську і знає лише кілька слів на російській.
Я не понимаю русский.
Как вы ехали, расскажите.
Я по-русски
По-русски нет?
чуть-чуть. Не знаю точно.
Вы ехали туда, да?
Ну, точно не знаю. И не я хочу говорить тоже.
Не
Что? Я тоже, тоже не хочу говорить и не знаю русский тоже. Извини.
Сказав він правду чи ні, повинні з'ясувати правоохоронці. Тим більше незнання мови аж ніяк не звільняє його від відповідальності. Тому якщо буде доведено його провина в Д Т П, доведеться відповідати уже згідно українського законодавства. Однак не завжди вдається затримати винуватців Д Т П, які роз'їжджають на українських дорогах на іноземних номерах. Іноді вони втікають з місця аварії, і знайти їх доволі складно, адже автівка не зареєстрована в Україні і, відповідно, вийти на слід винуватця практично неможливо. Цим і зловживають власники таких транспортних засобів. Особливо актуальним є питання для прикордонних областей, адже зазвичай саме там сконцентрована найбільша кількість автомобілів на іноземних номерах.
Участились случаи, в том числе уголовных э, преступлений, где используется транспорт с заграничными номерными знаками.
Правоохоронці кажуть, що впіймати недобросовісних власників нерозмитнених авто непросто, адже мають право зупинити машину лише коли її власник порушив правила дорожнього руху, або ж точно відомо про його причетність до іншого злочину і він перебуває у розшуку. Проте ніхто не застрахований від нещасних випадків. При перевірці документів усе стає зрозуміло.
Ну, конечно, не успела, не хочу ничего говорить.
Однак ще питання, що дорожче – розмитнити авто чи заплатити штраф поліцейському.
Штраф восемь с половиной тысяч гривен на данную гражданку. Мы ее сейчас приглашаем для составления протокола.
Тож не дивно, що власники нерозмитнених іномарок ідуть на ризик і порушують умови користування нерозмитненими автомобілями. Більше того, уже не раз такі водії влаштовували акції протесту і навіть перекривали дороги. Не так давно схожа акція протесту відбулась на Закарпатті. Там обурені власники іномарок вимагали спростити правила, адже кожні п'ять днів перетинати кордон доволі незручно і дорого.
В кінці кінців ці рамки ламають. Мені надоїло лічно. Мені так надоїло, що Новий рік, свято, день народження, хворий, здоровий, сніг, дощ, сонце. Я маю їхати кожних п'ять днів на кордон.
Українські водії пояснюють, що в країні криза і купити нове авто мають змогу далеко не всі. Тому придбати стару машину в Польщі чи Словаччині чи не єдиний вихід у даній ситуації.
Треба, щоб в людей були гроші. А тоді їм буде все одно. Ну так. Якщо буде мати змогу придбати те, що він хоче, людина, то так. А так люди не є вільні в виборі.
Навіть деякі представники влади розуміють власників нерозмитнених автомобілів і пропонують піти їм назустріч та збільшити часовий ліміт, адже кожні п'ять днів їздити за кордон вдається не кожному і не завжди.
Якщо б люди мали гроші, вони б давно розмитнили ці машини, так чи ні, поклали їх на облік. Ну, а якщо сьогодні мито, акциз і всі збори стоять у п'ять разів, а то й більше, чим вартість цієї машини, це від тої нашої ніщити, оце вся проблема.
Але схоже, що в парламенті найближчим часом дане питання піднімати не будуть. Автоексперти кажуть, що свого часу народні депутати уже затвердили певні пільги для ввозу автомобілів в Україну. І тепер видають це за своєрідний подарунок для тих, хто хотів купити стареньку машину за кордоном. От тільки на практиці це майже не покращило ситуації.
Зараз от акциз, ну, скажімо, зробили пільговим, зменшився, але ж ніхто не відмінив дев'ять відсотків мита, ніхто не відміняв двадцять відсотків П Д В, ніхто не відмінив три, чотири, п'ять відсотків в залежності від вартості автомобіля пенсійного збору, про який всі забувають, але його теж потрібно сплатити.
Питання ввозу машин на іноземних номерах, схоже, ще довго будуть обговорювати і автоексперти, і влада. Виходить так, що люди, які хочуть зекономити і добросовісно виконувати всі умови, потрапили у пастку і змушені ретельно планувати графік поїзду за кордон. В той же час кримінальний контингент користується можливістю пересування на таких машинах по країні зовсім в інших цілях. Вчинивши злочин, вони мають всі шанси втекти і залишитись непокараними, адже вийти на їх слід лише за номером надзвичайно важко.
На мою думку, звичайно, кожен автомобіліст бажає, щоб такий строк був збільшений е, для того, щоб він зміг е, більше покористуватися таким автомобілем. Але законодавець, на мою думку, на даний час не піде на такі умови і такий строк не буде збільшений е, ще скоро. Поширені ситуації, коли е, автомобілі з іноземною реєстрацією е, на території тієї країни, де вони зареєстровані, перебувають або під арештом, або в е, випадку, який ви назвали, а на тому автомобілі було вчинено злочин. Е, Відповідно, в країнах, в іноземних країнах відпові- повинні бути такі бази даних, в як- е, в яких повинна бути внесена ця інформація. Тут же стоїть питання, яким чином наші служби повинні володіти такою інформацією. На мою думку, це може бути вирішено тільки е, в межах е, правового поля, тобто повинні бути відповідні договори, домовленості між країнами, е, за якими такі бази даних можуть бути відкри- відкриті.